Починаємо знайомство з бульбоплодами. До бульбоплодів належать картопля, батат і ще є один бульбоплод топінамбур. Дуже багато сортів картоплі. Цей бульбоплод вам знайомий, дуже часто вживаються в кулінарії. Але картоплі дуже-дуже багато сортів, і кожен сорт він має своє призначення, тому що різна по структурі, різні його технологічні можливості. Ну, наприклад, сьогодні я вам покажу сорт Рив'єра. Це така картопля, вона синя шкірочка в неї, але вона біленька всередині. Сорт Рив'єра дуже гарний на картопляне пюре. Виходить воно біле і пухке. Слав'янка — велика картопля, вона не так швидко розварюється, як Рив'єра, жовтувата на колір, продовгувата така бульба в неї. Всередині вона біло-жовта на колір, і з такої картоплі слав'янки дуже гарно виходить страви, які смажаться у фритюрі. Цікавий бульбоплод батат. Він не дуже широко використовується нами в кулінарії, але зараз пішла тенденція його використовувати в ресторанах. Його ще називають солодкою картоплею. Він дуже привабливий, має колір. Наприклад, цей клубень, він помаранчевий всередині. По своїй структурі і технологічним таким якостям схожий щось середнє між гарбузом та картоплею. Отакий синій на колір зовні, шкірочка синя, але біла-біла всередині. Такий батат дуже популярно використовувати для приготування різноманітних чіпсів, особливо таку от форму батата, продовгувату. Корисно, в презентації я вам дала всі технологічні характеристики і картоплі, батата, і топінамбура. Головне в роботі кухаря – це організація робочого місця.
Чим раціональніше, краще буде організоване робоче місце, тим швидше ви будете виконувати весь технологічний процес від нарізання до приготування страви. Ми починаємо з самого простого. От ми вивчаємо бульбоплоди, їх якості, характеристики і будемо їх потім нарізати. Для нарізання бульбоплодів вам потрібна дошка. Вона може бути дерев'яною, пластиковою, але вона повинна бути цілою і гарно лежати на столі, не соватись, тому для цього можна підкласти якусь серветку, щоб вона не рухалася, а гарно лежала на столі. Для очистки і нарізки бульбоплодів нам необхідні ножі. У мене два ножі, один великий з широким лезом, ним гарно нарізати картоплю фрі на соломку і на брусочки. І також трошки менший ніж з широким лезом, ним також можна нарізати, наприклад, батат. Є пристрій для очистки картоплі, також батата, ну, його ще називають економкою, для того, щоб багато не зрізати, тому що економне використання сировини – це дуже важливо для кухаря, щоб менше було відходів. Так, і організація робочого місця. Справа ножі, перед вами дошка, з лівої сторони або перед вами сировина, яку ви будете обробляти, і також ємність для відходів. Сьогодні ми з вами будемо вивчати прості форми нарізання картоплі і батата. Перед нарізкою всі овочі повинні пройти первинну обробку. Ну, бульбоплоди, ви знаєте, вони всі ростуть в землі, ви знаєте, як вони ростуть, і повинна бути гарна первинна обробка, щоб не попало забруднення в нарізані бульбоплоди. Схему первинної обробки я вам дала в презентації, але сьогодні бульбоплоди, ті, що в мене на столі, вони вже пройшли всю первинну обробку, вони перебрані. Картопля у нас і топінамбур очищені, зберігаються очищені у воді в холодній, кладуть на рушник і обсушують. Для чого потрібно обсушувати? Для того, щоб під час нарізання ніж не сковзався по самій картоплі. Висушувати можна звичайним кухонним рушничком, серветкою. Картоплю ми обсушили і далі будемо нарізати. Починаємо ми вивчати прості форми нарізання картоплі.
Кожна страва має свою технологічну картку, і в картці обов'язково пишеться форма нарізки, і все це дотримується кухарем. Якщо буде неправильна форма нарізки, то і якість страви буде погана. І саме для цього і вивчаються всі прості й складні форми нарізки картоплі. Починаємо ми із форми нарізки, яка називається брусочки. Для того, щоб з такого ось клубня картоплі нарізати гарний брусочок, картоплі трішки ми повинні придати таку форму. Зрізаємо кругленькі такі всі частини. Обрізали, і у нас вийшло такий ось якби прямокутничок чи бочечка. Все, що у нас залишилося обрізки, воно не викидається, а зберігається в воді і далі використовується для приготування різноманітних страв, ну, зокрема картопляного пюре. Картоплю обточили, придали їй форму і далі нарізаємо на широкі десь такі частинки, слайси, десь сантиметр шириною. Увага! Потрібно вірно тримати ніж. Правою рукою всією долоню тримаємось за ручку, ні в якому разі не ставимо палець на лезо ножа, тримаємо за ручку ножа. А ліву руку пальці ховаємо, згинаємо, і ніж якби буде трошки так рухатися по зігнутим пальцям. Перший слайс нарізали, другий. Виходить така у нас заготовочка для брусочка, десь сантиметр шириною. Уважно слідкуємо за рухами. Це буде для нарізання брусочка. Далі беремо цю заготовочку і ріжемо самі брусочки. Це брусочок. Розмір брусочка може залежати від розміру самої картоплини. Стандартні розміри — це десь до 6 сантиметрів. Якщо десь є якісь невеличкі такі погрішності, можна обрізати для того, щоб у нас був правильний ідеальний брусочок.
Форма нарізки брусочок картопля. Така форма нарізки брусочок, вона використовується для смаження у фритюрі, також для приготування на пару, може навіть відварювання і приготування різноманітних страв. Підготовлену картоплину беремо і починаємо наступну форму нарізання, це соломка. Така ж техніка, як і була, тільки тепер нарізаємо на тоненькі слайси. Тоненькі слайси картопляні, щоб в подальшому нарізати на соломку. Обережно, не спішимо. Така форма нарізання, вона використовується для приготування картоплі у фритюрі. Обережно ножем працюємо. І для чого кухару потрібен отакий широкий ніж? Тому що ним вправніше працювати і краще дотримуватися техніки безпеки. І далі беремо, поки що я вам показую на одному слайсі, і нарізаємо соломку. Такими рухами. Така велика гарна соломка, довга соломка, гарна для приготування картоплі фрі. Якщо нам потрібна соломка меншого розміру, то тоді ми беремо ці ж слайси і під кутом 45 градусів нарізаємо тоненьку соломку. Ніж рухаємо від себе, ніж повинен рухатися по дошці. Ви прям це відчуваєте, держите, тримаєте гарно ніж і рухами від себе по дошці рухаєте. Ось така менша соломка. Так. І ще одна форма нарізання із таких же слайсів дрібний кубик.
Обов'язково треба знати всі форми нарізки, тому що це така кулінарна арифметика, кулінарна грамотність. Якщо правильно нарізана дрібний, наприклад, кубик, то і страва, наприклад, салат, буде якісного і красиво мати вигляд красивий. Це дрібний кубик. Ну, з картоплею ми з вами закінчили. Це нарізка картоплі, брусочок, великий брусочок. Далі соломка різного розміру, більша, коротша і дрібний кубик. Переходимо до нарізки батату. Така форма батата гарна для нарізки кружалець. Тонесенько. Кружальця для приготування чіпс із батата. Кидаємо водичку для того, щоб він не потемнів батат. І саме головне, не забуваємо про безпеку під час нарізання. Ну, бачите, я зараз ріжу, батат відрізняється від картоплі навіть структурою. Він трохи твердіший, не такі волокна всередині. Правою рукою ніж, лівою тримаємо сам продукт. Нарізали кружальцями і будемо смажити чіпс. І так ми з вами сьогодні вивчили прості форми нарізки картоплі та батату. І підсумок сьогоднішнього нашого уроку – дві готові страви з картоплі і з батату. Картопляне пюре з картоплі Рів'єра. Воно біле, таке пухке, м'яке. І приклад подачі. Домашні чіпси з батата. Смачно і корисно.